І так, сімнадцяте вересня. Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті, нарешті в мене дійшли руки зайнятися тюнінгом своїх е, педалей для авіасимулятора. Значить, колись давно-давно, в дві тисячі сьомому році, я покажу, як вони зараз виглядають. Це буде трошки далі. Значить, я їх зробив на листку Д С П, тоді я був незнайомий, незнайомий з металом, зі зварюванням і зробив, як зробив. Але треба віддати належне, з дві тисячі сьомого року, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий. Ті педалі працюють чудово, повністю мене задовольняють. Ми до них ще повернемось. Значить, зараз взяв трубу тридцять на тридцять, стінка два. Можна брати і тоншу стінку, але двойку легше варити, зразу скажу. Бо коли граєшся з півторачкою, то прожигати її воно задовбує. Значить, зараз традиційно ми почистимо цю трубу, приведемо її в надлежащий вигляд отим металевим йоршиком. Зробимо розмітку, поріжемо за допомогою свого відрізного станку. І далі буде кропотлива тошнотворна робота, треба ідеальну геометрію зварити. Основа буде там прямокутник. Ну, все побачите, дивіться далі, все побачите. І так, поїхали. Традиційно в скетчапі намалював те, що ми будемо робити. І роздрукував малюнок, щоб був під руками, не ходити на комп'ютер дивитись. Значить, у нас ширина основи буде чотириста дев'яносто міліметрів і глибина триста п'ятдесят. Значить, треба зробити зараз чотири деталі, які зроблять замкнутий периметр. Потім будемо все всередину вставляти за розміром, який в нас є опорного підшипника і всього механізму, який в мене є від старих детал, від старих педалей. <clears throat> Залогом рівного прямокутника існує одне просте правило. Це чотири деталі повинні бути однакові. Хай буде не в точний розмір, але однакові. Від каменя відрізного відступаємо до планки упору рівно триста п'ятдесят міліметрів. Ось, бачите, ось камінь заходить понад лінійкою. І вирізаємо дві однакові деталі. Да, налаштування треба часу, але <clears throat> потім менше буде траханини, коли будемо виставлятись в розмір при зварюванні. Так, розмір виставлено. Вмикаємося. Поїхали.
І маємо чітку деталь з прямими кутами. От, як на станку відрізане, все чітко. Головне, що однакові, потрібний розмір. Так, і ще одна деталь, це перемичка середня. Вона рівно двісті дев'яносто, вона така деталь одна. Тому зразу відрізаємо все, що буде нам потрібно для периметру. Так, і дві деталі по двісті міліметрів. Так, зварювання деталей під прямим кутом, для того, щоб отримати основу, прямокутник. Ну, чим рівніший, тим краще. Це окремі танці з бубном. І чим ретельніше ми це виконаємо, тим легше нам буде працювати, і тим рівніший і правильніший девайс на виході ми отримаємо. Значить, для попереднього фіксації прямого кута приміняю магніт. Ну, не тільки магніт, можна, наприклад, час. Можна і кутниками користуватися, але магніт фіксує на, на начальному етапі досить рівно це робить. Ось перевіряємо будівельним трикутником, о, прямим кутом, маємо ідеальну форму. Значить, фіксація струбцинами, ще дві струбцини ось лежить. Вони стануть по цій стороні сюди і беремо на прихватки. І так робимо з цими двома деталями і з цими двома. Потім їх збираємо в, в загальний прямокутник. Ще користуюсь, дивіться, у мене нема зварювального стола, тому такий з сороковки з угла кут, він загнутий в одній площині, він дозволяє, бачите, все лицюється рівненько. Ось, дивіться, висота деталей, бачите? Ось стає в один рівень все. Така нехитра приспособа, колись мені кум Іван зробив, ми ще човна робили. Не човна, а прицеп для човна робили. До речі, ось, ось він стоїть, цей причеп. Ось човен на ньому стоїть.
Пішов я за зварювальним апаратом. Дивіться далі. Таким чином ми маємо ось дві пари деталей, зварених під прямим кутом на одну точечку. Зараз ми це з'єднаємо в загальну конструкцію і отримуємо рівненький прямокутник. Декілька годин танців з бубном, і ми маємо те, до чого прямували. Зараз залишився шов, цю перемичку середню ми проварюємо, ну, два шва. І потім ще буде, ось у нас такі ще є деталі, ще буде місце, я потім визначу, в якому саме буде. Там, де нам треба зробити кріплення опорного підшипника, там буде хрест такий всередині. Так, поїхали. Так, рама готова. Таке, така не, не дуже складна конструкція. От. Єдина стружка попала десь всередину, тарабанить. Ну, то ми витрусимо її. У нас тут по кутах чотири отвори для, для ніжок. Ось. Я думаю, через них витрусимо. Так. Значить, рама зварена, все зашліфоване. Кріплення опорного підшипника просверлено. А, до речі, ще, ще одне, ще один отвір. Задня стінка трапеції. Та й все. І можемо здавати в малярку. Єдине, що дощик накрапує. А я тут під навісом ось працюю, то, мабуть, малярка відкладеться на ясну погоду. Так, рама готова. Така нескладна конструкція з тридцятої труби. Отвори для опорного підшипника тут по центру готові. Для ніжок ножки, отвори всередину готові. Різьбу нарізати не буду, поставлю різьбові клепки. Ще один отвір для задньої стінки трапеції. Та, по суті, і все. Можна вже в малярку здавати її. Єдине, що у нас тут дощик накрапує, я ось під навіс перемістився під воротами свого гаража. Ось мій гараж. То придеться, мабуть, малярку відкласти до ясної погоди.
Так, погрунтована основа. Сірий алкідний ґрунт. Він досить непогано тримається на залізі. І зверху буде капарол чорний. Так, для нового проєкту чи оновлення старого проєкту я купив трошки різних мітізів. До речі, знайшов в магазині Металвіз е, фторопластові шайби. Дивіться. Супер, просто під розмір вісім, те, що нам треба. Так. Оця купа болтів і гайок, це щось приблизно без малого на триста гривень. Ой, блядь, на триста гривень. Але брав з запасом, щоб, щоб не економити і не рахувати, що в нас там є, чого хватає, чого не хватає. Значить, почнемо, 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 мабуть, з ніжок. Зараз подивимося, або старі ніжки знімемо з старої, ну, зі старих педалей, або є у мене ще один комплект резинових ножок, такі, як треба, як хочеться, такі я заказав на Аліекспресі, вони їдуть, але треба трошки почекати. Я думаю, що ми старі зараз поставимо і на тому заспокоїмося. Потім, е, потім їх просто поміняємо. І так, почнемо з ніжок. Значить, перевертаємо догори раком. У нас в углах є чотири отвори під різьбові закльопки. Різьбова закльопка — це така штучка, яку можна розчавити в отворі, і ми будемо мати втулочку всередині з різьбою. Так. У мене є алюмінієвий варіант, можна сюди було б і сталевий поставити, але це вузол без навантаження. В нього будуть просто вкручені сталеві ніжки, ой, резинові ніжки. Є в мене ось такий інструмент. Саме, це саме і є клепальна штучка. До речі, до речі, до речі. Мені щось здається, що це саме четвірочка і вставлена. Да, це вона. Так, зараз. І так, заклепку на, накручуємо на гвинт, вставляємо в отвір і провертаємо гайку. Провертаємо, ну, розумно там може раз. По півоберта буде у нас два, три, чотири. Я думаю, хватить.
Так. Все, ми маємо заклепку, в яку можна вкрутити ось гвинт. Ну, притягнути, що хочеш прикрутити. Зараз поставимо чотири клепки, поставимо ніжки, перевернемо вже на резинові ніжки і можна буде збирати. <clears throat> Так, різьбові закльопки поставили. Інструмент клепальник можна сховати, він нам більше не треба. Так. Так, поїхали. Резинова ножка і гвинт на чотири. Може, це не сама цікава подія вкручування ніжок там. Зараз взагалі є дуже цікаві рішення з педалями там в Білорусі Б Р Д М, по-моєму, у Кацапів є мусульманин. Е, я вже згадував Віталія Г В Л двісті двадцять чотири, літає з позивним Г В Л двісті двадцять чотири. Е, він там своє якесь рішення е, з фідбеком поставив на виробництво. Пробний варіант у нього, він сам на них літає. Так, па-ба-ба-ба-ба-ба. Це у нас буде отак. О. Бля, це таке чорний капець. Треба якось його прикрасити трошки іншим кольором.
Так, раз пішла така жара, то переробляю, повністю переробляю ту пластину, на якій було качання. Значить, була така маленька. Ну, ось, ось обертання, ось воно, отак було. А зараз зробив ось на всю довжину. До речі, з того самого кутника, з якого і це було зроблено. Такий товстостінний. Ось нова пластина з вісі обертання. Прийшлось переробити, бо хочу зробити упори нормальні на граничні положення і під нажаття кнопки теж більш жорстку конструкцію, тому, тому переробив. Так, один вузол закінчив одну сторону. Ну як закінчив? Закінчив вісь обертання, переробив самої педалі. Залишилось тільки тут обмежувач зробити. Креслення на компі я зробив, ось вирізав в повний, ну, в нормальний розмір. Його трошки переробити треба. Тут це крило треба припідняти десь міліметрів на дванадцять. Коротше, буде отак. Тут буде упор граничного положення, тут буде консоль з кнопками. Буде отакий, така система буде. Так, механічна частина зібрана. Все працює, все рівненько, все чудово. Залишилось, що у нас залишилось? Ще отака одна консоль для кнопки на цю сторону. Тут у нас її ще нема. І саме основне, те, раді чого все розбиралося і перероблювалося, це ми відмовились від потенціометра, який у нас отут стояв, і ми сюди на цю вісь будемо ставити магнітно-резистивний датчик. Тобто там така система на мікросхемі ка ем зет сорок один і операційник шістсот один, якщо мені, якщо я не помиляюсь, зроблена система, яка міняє свій опір від угла поворота магніта відносно мікросхеми ка ем зет сорок один. Трошки роботи напильниками. Ну, понятно, що є болгарка з ліпістковим кругом, електролобзик різать. Але точна підгонка остання це ось в тисках. Знімаємо. Ось ми маємо копію першої деталі. Зараз посверлимо отвори, поробимо кронштейни і вперед.
Визначеною політичною афіліацією. Він може так чи інакше, але Пенсильванія є от важливою якраз в поточному електоральному циклі. І в першу чергу саме тому реакція Джонсона і взагалі реакція МАГА була настільки жорсткою. Бо вона